Вітаю вас, шановні болівальники футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це ганебна поразка київського «Динамо» від угорського Ференцвароша у Лізі Європи. Звичайно, після того, коли київське «Динамо» три матчі програли у Лізі Європи, не забивши жодного голу у ворота суперники, я все ж таки надіявся, що Ференцварош зможе пропустити від київського «Динамо» один гол. Хоча я не надіявся, що «Динамо» там може виграти. Чи е, мій прогноз був це перемога Ференцвароша або нічия, знаючи, в якому стані зараз київське «Динамо» на тлі європейських команд. Але що київське «Динамо» так розгромно програє з рахунком нуль чотири, ні я, ні, напевно, більшість болівальників київського «Динамо» та й взагалі українського футболу такого, я думаю, не очікували. Що сталося? Вже на сімнадцятій хвилині матчу захисник київського «Динамо» Дубінчак в ситуації, яка зовсім не зобов'язувала цього робити, сфолив дуже грубо з ризиком нанесення травми гравцю Ференцварошу, і після перегляду ВАРу головний арбітр матчу, шведський арбітр з такою, я б так сказав, арабською ісламським прізвищем, показав червону картку Дубінчаку. Тобто вже на сімнадцятій хвилині київське «Динамо» залишилось у меншості. Звичайно, це все поламало плани на гру Олександра Шовковського. Але я хочу сказати, що і до сімнадцятої хвилини «Динамо» практично нічого не створювало, і Ференцварош грав набагато гостріше, ніж київське «Динамо». А коли «Динамо» залишилися в десятьох, тоді стало зрозумілим, що «Динамо» буде дуже важко здобути хоча б очко у цьому матчі. І я вважаю, якби не дуже хороша гра воротаря київського «Динамо» Бущана, то «Динамо» не чотири би голи пропустило, а набагато більше. Тому що за весь матч Ференцварош завдав по воротах київського «Динамо» тринадцять ударів у площину воріт. Із тих тринадцяти ударів чотири голи, а дев'ять сейвів від Георгія Бущана. Він як міг рятував команду, але Захисники відверто його підвели. Перший тайм київське «Динамо» втримало нічийний результат нуль нуль, і здавалося, все йде добре, тому що як би Ференцварош не атакував, атаки їхні були стримані, добре грав воротар. Але почався другий тайм, і коли не може забити Ференцварош, «Динамо» привезе гол собі. Гравець київського «Динамо» Кабаєв віддає передачу назад. <clears throat> Ось мені дивує, у матчі Шахтаря проти Ян Бойс також гравці Шахтаря пропустили гол, коли вони робили перепасовку біля е, свого штрафного майданчику. І тут в матчі «Динамо» Ференцварош е, чомусь Кабаєв, який знаходився ближче до центрального кола, віддає передачу назад. Чим скористався нападник Ференцвароша і забив гол, там же Бущан був безсилий щось зробити в цій ситуації. Проходить кілька хвилин і вже знову помилка центральних захисників, які дали спокійно прийняти м'яч гравцю Ференцвароша і вдарити по воротах Бущана. Тут вже захисники центральні самі не змогли втримати гравця Ференцвароша. два нуль. І я рахую, що цих два голи за дуже короткий термін вони просто підкосили київське «Динамо». Все. Гра практично була зроблена, тому що відіграти два голи, крім того, що е, команда у меншості, я вважав, задача це вже була нереальна. Але е, команда просто перестала грати. Що мене саме більше здивувало, що київське «Динамо» настільки морально впали, що там уже е, ну, не було видно ніяких таких, е, е, ну як сказати, такого е, бажання відігруватись, бажання щось зробити. А ось Ференцварош, він навпаки. Що мені сподобалося угорській команді, що вони грали у футбол на протязі всього матчу. Вони рахунок один нуль не зупинились, два нуль не зупинились, три нуль не зупинились і чотири нуль не зупинились лише на останніх кілька хвилин, вони вже там не дуже то йшли в атаку. І я до чого веду? Це свідчить факти статистики. За весь матч Ференцварош наніс по воротах київського «Динамо» двадцять шість ударів, з них тринадцять у площину воріт. Ми бачимо статистика, яка в київське «Динамо» ж за весь матч нанесло десять ударів в сторону воріт суперника. Ну там був такий момент, коли двічі м'яч в одному епізоді вдарявся в перекладину.
Небезпечний момент, напевно, був єдиний момент у «Динамо». І з них жодного удару не було у площину воріт. Жодного удару за дев'яносто хвилин київське «Динамо» не нанесло по воротах Ференцвароша. Ну, про які там можна говорити голи, про які там можна ще говорити е, ситуації. Хочу ще відмітити один факт. За весь матч київське «Динамо» заробило всього три фоли. Три фоли. І три картки. Одна червона і дві жовтих. Ну, там була картка Шапаренка, така ситуація була досить, що він там, можна сказати, не на фолі, просто що він емоціях, на емоціях він її заробив. Але я до чого веду? За весь матч три фоли. Яка там мова йти про якусь боротьбу? Це означає, що команда грала дуже обережно. Це означає, що ну, фактично команда не боролась. Той же Ференцварош заробив одинадцять фолів за весь матч. Це небагато, це дуже мало фолів за весь матч. Але я до чого веду? Я веду до того, що відсутня боротьба. І ось така ситуація, вона просто наштовхує на думку, що не все добре в київському «Динамо». Ми радіємо тим, що забиваємо п'ять голів Інгульцю, пропускаючи при тому два від команди, яка займає останнє місце в українській прем'єр-лізі. А виходимо грати в Європу, і ми на протязі чотирьох матчів ми не можемо забити жодного голу. І при тому, що пропускаємо десять. Це чотири матчі. Це найгірший показник з тих тридцяти шести команд, які зараз грають у Лізі Європи. Найгірший. Робіть висновки, шановні. І якщо хтось хоче мене звинувачувати в чомусь, що я там щось не так говорю на «Динамо», ну так це не я говорю, це саме «Динамо» про це говорить. Це говорить статистика, це говорять результати, це говорять факти. Ось так то. Підписуйтесь на мій YouTube канал, дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.